Нарешті час прийшов. Сьогодні поговоримо про гру Mortal Online два. Це mmorpg пісочниця з full loot системою. Для мене ця гра як п'ятнадцятий син. З однієї сторони син, а з другої вже й похуй. Я можу почати з того, що робить гру одна невелика шведська компанія, яка по суті просто переводить Mortal Online один, тобто першу версію, на Unreal Engine п'ять, і ми маємо Mortal Online два з якимись змінами і доповненнями. Як я вже й сказав, Mortal Online має full loot систему, тобто при вашій смерті ви втрачаєте абсолютно все, що було з вами. В ігрі не існує зон, так як тут повністю відкритий світ з одним сервером, на якому грають люди зі всього світу. Ближній бій тут схожий на бойовку з таких ігор, як Мордхау, Циварлі, ну або Королівська конча. В ігрі присутня торгівля, різний крафт, війни гільдій за різні території або ж артефакти, ну і сама гра в середньовічному фентезі світі. Довго тягнути бика за яйці я не буду, відразу перейду до плюсів і мінусів цієї гри, яких, я думаю, на даний момент зараз більше. Що ж, першим плюсом в грі присутня доволі непогана графіка і в певних місцях атмосфера, наприклад, як Мінотавр данжі, різних печерах павучих і інших босів. Також доволі цікава штука є те, що на даний момент на більшості з тварин можна кататися. Фактично, майже кожне створіння в цій грі можна приручити, що є плюсом для любителів якихось друїдів і так далі. Хоча ця гра зовсім не про них. По факту існує тільки два бойових класи в ігрі: міліки, тобто солдати ближнього бою, і маги. Щоб бути міліком, не потрібно дуже багато грошей, але потрібно мати дуже рівні руки і дуже добре розуміти бій. А якщо ви цього не вмієте, то ваш шлях бути магом, яким можна стати, витративши декілька золотих монет, а може й декілька тисяч. Напевно, із плюсами це все. Переходимо до найцікавішого. Мінуси цієї гри і що, на мою думку, потрібно змінити або ж додати. З самого початку хочу повторити, що гра не для всіх, а в більшості для PvP орієнтованих гравців, що вже ставить деякі рамки. Далі це високий поріг входження для новачків. Придбати гру і грати в неї ви можете по принципу купив раз і повинні далі купувати кожен місяць підписку, що вже теж підвищує планку для новачків. Навчання в ігрі мінімальне, хоч від самого початку Heaven, тобто стартову локацію, трішечки переробили і він став більш лайтовий відносно нових гравців. Існує певний ланцюжок завдань, які ви можете виконати, щоб здобути початкові вміння, але все ж таки, як на мене, це неповноцінне навчання для людей. Тому при виході з Хевена, як то кажуть, гуляй рука, балдей пісюн, тобто робіть, що хочете. Також одним із значним мінусом в ігрі є баги, які хоч і фіксяться, але не з тією швидкістю, якою хотілося.
Human foam and Many foemen.
He sings.
My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores.
Damn it, Lexa! I'm stuck on you. Your fat ass.
Ви можете спокійно їхати в поле і провалитися під землю, писати листа ГМу, чекати, доки він вас визволить, і їхати далі. І то не завжди вони вам відпишуть або ж задовільнять ваші потреби. Можуть сказати, ти сам упав, до побачення. Залежить від того, на якого ГМа ви натрапите. Також сюди можу приписати проблеми із оптимізацією. Є такі локації, до яких під'їжджаєш, і, і відеокарти по типу сорок сімдесят вище, або ж в тому самому районі просто не витримують. Міг би сказати, що в грі відсутні певні зручності в інтерфейсі і так далі, але на даний момент такого немає. Якщо зрівнювати з першими місяцями гри і сьогодні, то в грі присутня міні-карта, на якій повністю показано, де яка гільдія живе, і міста, які є на карті. Думаю, цього повністю достатньо для того, щоб задовільнитися мапою. Не можу пройти повз токсичності гравців. Тут ви можете спокійно бути вбиті, навіть якщо ви просто голий, у вас немає нічого, ви помрете тільки заради того, щоб ви померли. <laughs> Як би це не звучало. А також присутність великої кількості росіянських гільдій, та й саме росіянське ком'юніті в цій грі доволі велике. Щодо українського ком'юніті в цій грі, воно доволі мале, але воно існує. Не буду конкретно говорити, де яка гільдія, які гільдії є, просто не хочу робити рекламу. Тому якщо вам буде цікава ця гра і ви надумаєте вступати в якісь українські гільдії, то напишіть це в коментарі. Або ж зайдіть до мого діскорду, я вам, можливо, особисто відпишу, що і як краще зробити. Наступним із мінусів хотів би зауважити, це не те, що відсутність білдів певних, а сталість білдів, які є в ігрі. Тобто ви не зможете відігрувати якусь свою роль. Щоб перемагати, ви повинні вибирати певні білди, на яких і грати. І тоді вам буде як мінімум трішечки комфортніше грати, ніж те, що ви собі зробите самі. Також великою проблемою є те, що відсутній high-tier контент. Тобто, маючи багато золота, маючи багато певних ресурсів, ви можете їх витратити тільки на звичайне PvP, що самі творці гри просувають. Із-за того, що high-tier контент на даний момент це навіть не вбивство босів з різних данжів, так як їх при певних розуміннях механік або великої кількості спроб можна вбити в декілька або ж просто невеличкими групами, що, на мою думку, неприпустимо. Самі боси виглядають нікчемно в плані складності перемоги над ними. Тому залишається тільки мас PvP битви. Я розумію, що це mmorpg, яка з самого початку налаштована на це, але самі мас PvP до кінця не дороблені. Хоч якщо в одному місці присутньо більше п'ятдесяти гравців, то ваш F P S і сам комп'ютер починає горіть і страждати. Приходиться зменшувати графіку, зменшувати розширення і так далі. І то не факт, що воно вам допоможе. Тому, дивлячись на всі мінуси, поріг входження до гри надзвичайно високий. На даний момент я не знаю жодної гри, яка б мала такий самий поріг. Ви повинні дуже багато гріндить, тренуватися, пвпшиться, займатися дуелями, і то не факт, що це вас врятує, тому, як я з самого початку відео сказав, існує тільки два класи в цій грі. Вирішив записати це відео після анонсу нового апдейту в ігрі, в якому повинні додати елементи інвазії, тобто наступу комах, і захвату ними людських територій. Ну і ще б хотів би сказати, що в більшості випадків грати в соло в цій грі буде нереально. З самого початку гри адекватні люди збираються в великі гільдії і їбуть інших людей. Звичайно, ви можете завжди побігати в соло, побивати якихось мобів по карті, подосліджувати весь світ, і це буде цікаво. Але в сьогоднішніх реаліях без гільдії чогось толкового зробити ви не зможете. Тому ще раз повторюсь, це гра не для всіх, для людей, які орієнтуються на PvP. PvE розвинуте в цій грі доволі слабо, і щоб навчитися грати, вам потрібно буде не одна сотня, а може й тисяча годин тренувань. Ще в грі занадто переапані трінкети, тобто різні персні і амулети, які дають занадто багато бафів вашому персонажу. Розробники гри повинні зробити або більш доступні ці всі трінкети, або ж навпаки ще більш рідкісними, щоб не ламати баланс гри. Ще одна із значних проблем — це ер ем те, тобто продаж ігрової валюти. Фактично така сама ситуація, як в Albion Online, про який я теж робив відео. Думаю, що третина або якийсь певний відсоток людей, і саме ер ем те доволі погано впливає на економіку самої гри. Тому виходить, що люди не грають в ігру, а ходять просто на роботу. В деяких аспектах заважаючи іншим, просто грати і насолоджуватися грою. Mortal Online два на сьогоднішній день не до кінця дороблена і має дуже багато негативних нюансів. Розробник слід задуматись над рекламою гри, тому що, дивлячись на ту кількість людей, яка грає в гру, стає сумно. І така концептуальна крута гра просто помирає на очах. Отакий невеликий монолог. Надіюсь, вам було не нудно його слухати. І якщо ви граєте, грали або хотіли пограти в нього, то напишіть про свій досвід з цієї гри в коментарях. А також не забудьте підписатись на канал. Надіюсь, вам було цікаво послухати. Тож, надовго не прощаємось, до наступних відео.